Ось так по коліна у воді житомиряни вимушені долати затоплені тротуари. Все через рясний дощ, який не вщухав впродовж кількох годин і затопив центральні вулиці міста.
Я по коліна вже в воді, тому що я не знала, що тут таке робиться. Я би не йшла би сюди. Транспорт, я думала, трамваєм, бачу, трамвай не ходить. Я вирішила пішком йти. І навіть не знаю, куди мені йти, скрізь вода.
Люди кажуть, вже не пам'ятають, коли востаннє місто настільки сильно заливало, і додають, йдучи по воді, застудитися не бояться.
Вот так, потихонечку, потихонечку. Ну, тепло, боже, еще не в таких условиях были.
Я помню, один такой вот был, наверное, лет двенадцать назад. Вот это я помню. А так вот немножко собиралась вода, но в таком количестве нет.
Під водою опинилися трамвайні колії, електротранспорт зупинився. Не зміг переїхати високу воду і цей автобус. Водій скаржиться, ремонт влетить у копієчку.
Акумулятори попливли разом з фільтром. Невзничка посадка і залило водою все. Треба мотора ставити назад лодочно, да плисти вже по вулицях, а не їхати. Менше було, а то вже ступеньки, на первих дверках вже ступеньки тонуть. Ще чуть і буде, і мотор попливе.
Тут постійно таке, ну там слівни, каналізація може забити, не знаю. Рятувальники ж є, до водоканал приїхав.
У міській раді кажуть, вода не стікає через недосконалість зливової системи, на реконструкцію якої у бюджеті нема грошей, а ще через велику кількість опадів.
Виникає підтоплення в зв'язку з тим, що там е, малий діаметр е, зливової мережі. Е, Він не може просто справитись з, таким, з такою кількістю опадів. А кількість опадів е, за шість годин перевищує місячну е, норму опадів.
До ліквідації наслідків негоди були залучені рятувальники. Вони відкачували воду на автошляхах та на територіях приватних господарств. Станом на чотирнадцяту годину рух автотранспорту відновили.